Так, знову будемо паритися.
Та зараз буде той поцілунок дракона.
Ну.
Нормально, зараз якраз відійде.
Ну.
Пане, зараз якраз. Паня пропарками відходить.
Так є.
Головне, головне не від'їхати, а відійти.
<laughs> На всякий случай маємо лід.
Так.
Щоб не від'їхати. Отакий маємо лід, дивіться. О, бомба.
Ти приходиш весь ланцюгом,
Ну.
Файно.
є
Не ми ж люди втирають, що треба йти в гралю.
три от сироварня, варання і сосиски.
Ви так стільки вже років і ні разу там не були. А, чотирнадцята, да, тоді більше ближче до чотирнадцятої.
Перше вгорання, потім сироварню, а потім вже сосиски. Якщо є сир.
Та тримати здоров'я до того.
Так.
Ох, пішов поцілунок дракона. Що?
Де люди?
Е, нато, нато, якщо треба льоду.
Ну, я до старших тягне.
А як треба льоду, поділюся з тобою, то що. Крім самогонки, що цікаво? Звірі ще є.
Так, тепер теплий чайок.
Ага. Фу. Але що не кажи, баня, того басейн. Витягнула все.
Ну.
Відійди трошки, відійди, нехай собі налиють.
Прошу пане ніхто.
Ну, файно, не?
Ну.
Але елегантно, чесно. Фу.
О.
Ох, теплий чайочок, дивіться який. Зараз підемо ще.
Зараз ще... Що?
Джакузик, джакузик той закритий.
Так, зараз джакузі йдемо. Потім ще генько всі пропари, басейн. І додому.
Та чекайте вже додому хоч.
Ні, та я так розраховую, в принципі, по часу.
Кайфуй, брат.
Ми сиділи.
А, куди ти, куди ти там сидиш?
У нас не так дуже багато часу, хлопці.
По чому бачиш?
Так, кавалерочка, Мар'янка вже дубе німого, бо тому що ми зараз будемо жарили шашлик. Нам дядя Вася зараз зробить гарний е-
Мангал.
Так.
мангальчик, там буде зараз цей вугіллячка вже готові.
А той алкаш вже хоче пити.
А той алкаш вже хоче випити.
Та ні, та їх вже ніхто не буде.
Всі розтормозив, кілька бухів.
Ну то
Ти таке худе, ти після цицьок взагалі нема.
Годин всі два зламав.
Та зломав би ту бляхою. Ну, ти дивишся на себе, ти себе в зеркалі бачив?
Та нормально.
Ну що ти наганяв, що ти там? Але Леонід віддихає, що ти, блін?
Чоловіче на всі гроші, чесно.
<laughs>
То ззаді курва масаж б'є, а ти що? А,
А ну трошки далі все відсунь, бо ти такий курва, як пластмасовий.
спушень.
Помирати будеш чи що?
Коли мене покличуть. Поки, поки, ще, поки ще сі чую нормально.
А що ти не спішиш, так?
Так, я ще сі не спішу, я ще тут не всі справи зробив. О.
Так є.
Німець, ти як там балдієш?
Та, файно, файно все.
Красота.
Ну, залізо. Треба полялю з боку. Можна спати.
І можна лягати спати, так?
І можна лягати спати Назарі.
На цитці, курва.
Ой, боже, блядь, де я думав, що після подружников.
Дядь.
Що?
Та ти балдежник.
Та що, та Софія? Та Софія, та, та що?
О, дивись, як на...
Та ні, та не треба, та, та Софія, та...
Диви, як Софія його рухає, диви.
Та я, я не хочу це брата жінка, та, та, та де за лице? Та що?
Я щось.
Та що, брат? Та, та, та де за це?
А Мар'яна...
Він, він від неї кінчає?
Та що, та Софія? Ну що, та, та, та що, що, та що, та, та!
О, а нижче, а нижче.
А тепер хай Мар'яну порухай, чи має такий ефект.
Та що таке, дай! Та що, та, та, та що, та, та ні, та нафіг, та нафіг, та, та, будь ласка.
Кайфарик, да? Та ближче підсунься. Та леге. Софія, що ти з ним робиш?
Ні, та твою.
Не знаю.
Та що ти?
Не рухайся, не рухайся.
Почекай.
Дядь!
Та що ти, Назік, та твоя жінка, та твоя жінка, та ні, та, та ні, та, та що?
А нижче?
Та ні, та що? А, та, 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 тихо, та де за...
Та трошки нижче?
Та ні.
А, я щось.
Та, та, а, та, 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 ти що, та що ти робиш? Та що ти робиш? Та що ти робиш? Ай! Ай! Та ти що?
Та ти, та тихо не речи.
Ну зараз, ну заведи теж до міста, ну заведи теж до міста. Кричить, всі топи.
Дядь, ну ти так тільки від Софії
Що?
Кайфує.
ска, сказ дістаєш. Що, труси поправляєш? Ти вже знімав труси тут Софії?
Та, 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 та ні, та я просто...
Він вже два рази подручив. Всі воді.
Так, ти пиво не будеш, маму не будеш. Так, дві бутилки сів.
Ха! Що за движення?
Нічого.
Що за ревність? А що за ревність, чуєш?
Старий тарин. Ну я казав, що Софія це є подружка.
Ревність? Ти порівнує тебе до Софії?
Та старий, та скільки років дружив, та ні разу такого не було, ну та старий.
Ну то скажи, ти хочеш.
Та ні, та не наюджена.
Та хочеш, вірняк, то ти її любиш.
Та Назік.
Та ти її любиш, вірняк.
Мені обідно.
Забери, будь ласка, свої руки. Я зараз тобі ту руку зламаю.
Чуєш, ну заспокойся. Ну ти, ти дурна, що ти заспокойся, Мар'яна!
Да, чуєш, та ти її натурі любиш Софію?
Та не люблю я Софію, вона для мене як подружка.
Іди, обніми, вона тебе пожаліє, що я тебе, що я тебе б'ю.
Ого. У нього, у нього очі закохані, пише Софія. Що?
Іди, хай вона тебе пожаліє, давай.
Аби ти заспокойся, Мар'яна, та в натурі, та заспокойся.
Іди, вона тебе точно пожаліє.
Ну що ти, чуєш, ти що неадекватна, потай, я сказав.
Ну, а Софія адекватно, хай вона тебе... Не то, що я неадекватна, тебе завжди б'ю.
А Софія адекватна, старе.
Чуєш, ну диви, диви, що вона.
Ну, адекватно.
Ти де нормальна тілка таки буде робила?
Ну, то йди до Софії.
Вот іменно. Добре?
Іди.
То мого друга найкращого жінка.
То йди, будеш з ними спати сьогодні?
Ні.
А що?
Я можу прийняти тебе, старий?
Бо я... Та брата, люди не поймуть. Та що ти заспокойся, кажу.
І люди не поймуть.
Та заспокойся, Мар'яна, там...
Ти вже!
Ти що якась неадекватна чи що, та що ти робиш? Мар'яна, я сказав, заспокойся! Я в натурі та не тяни ти вуха! Чуєш, що ти ржеш?
Опа.
Оп. Ну я би зробив.
Єба. Є.
Ще не, я по голові ще не вдарив. Чуєш, що? Ай, та не тяни!
Єба!
Ай, тяни, та ти, ай, та ти що ти не бий! Та ай!
Диви, диви, диви.
По зубах! Ти що неадекватна?
А ти по волосю.
Кров пішла. Ви кров.
Та все на, забери її звідси. Ну що ти кончена чи що? Ти звідси! Ти клянусь. Що? Забери її, я ножик візьму. Чуєш, забери ті ножниці. Я тобі кажу, не шуткуй з металом.
Чого ж ти щось запілився трошки?
Все, дядь, пішли.
Йдем звідси, Назік, за...
Вона неадекватна якась чи що?
Та йди, віддихай, я кажу!
Ти не махай було ножички.
Диви,
Я тобі кажу, забери.
Гострі, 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 гострі.
диви, а весь, весь, диви, диви, все в слюні.
Та відійди звідси. Все, спиш. Льонь, забери її ти!
А я що не маю?
Все.
Я тікаю.
Чуєш, диви, шакали, що ви робите?
Тихо, тихо, тихо.
Свали з мого номера. Я вже казав.
Тихо, тихо.
Назік, хай забери. Я тобі реально кажу, мені похуй твій.
І ми ножички. Тут, а тобі не треба нікуди йти.
Та Льонь, та забери її, та я тобі кажу, забери її. Забери. Та чуєш, забери. Неї білка.
Ріж вухо.
Неї білка якась, забери.
Ти білка.
Льонь, та забери, та
Ти білка.
А я що?
забери, кажу. Мені тяжко забирати.
Ходи сюди.
Йдемо до Софії, пішли, німий.
Та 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 вуха, вуха.
Я вже тут.
<laughs>
Софія, та забери її.
Я вже тут.
О, ручку би таку гарно.
Ні. Ай, ти що якась... Та тихо.
Тихо, тихо.
Де Назік?